Ну що ж, красуні мої, тепер будемо зараз говорити про а, трендові трусики, леопардовий принт. Подивіться, які чудові сьогодні у нас а, трусики в студії. А, дійсно, неймовірна пропозиція. Якщо ви шукаєте ідеальне поєднання зручності та трендового дизайну, представляємо вам комплект жіночих трусиків, три штучки з неперевершеним леопардовим принтом. Головна перевага – це сто відсотків бавовночка, ніжний а, гіпоалергенний матеріал, а, дарує шкірі відчуття другої шкіри, забезпечуючи максимальний комфорт та ідеальну повітропроникність протягом усього дня. Ніякого подразнення, тільки м'якість і свіжість. Трендовий леопардовий принт, не а, бійтеся бути яскравою, класичний, але завжди актуальний леопардовий принт додасть вашому образу нотку спокусливості та стилю, навіть у деталях, прихованих від сторонніх очей. Широкий розмірний ряд. Ми подбали про кожну нашу красуню. В наявності розмірний ряд від п'ятдесятого до шістдесят, шістдесят восьмого, так, до шістдесят восьмого розміру у нас розмірний ряд, чудово. Тому знайдіть свій ідеальний розмір і насолоджуйтесь бездоганною посадкою. Ідеальна посадочка, так, завдяки якісному крою та еластичності бавовночки, трусики чудово сидять, не передавлюють та не сковують наші рухи. Вони ідеальні як для щоденного носіння, так і для активного відпочинку. Тому не пропустіть шанс поповнити свій гардероб цією зручною та стильною новинкою. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, а, які ви бачите вже на екрані. Називайте код товару Ен Б двісті сорок сім і ці неймовірні леопардові трусики. В комплекті у нас три штучки йде, <clears throat> поїдуть до вас. Всього-навсього комплект за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Подивіться, як вони класно потягуються. Так, вони еластичні, бавовночка дуже приємна до тіла. Потім ось тут у нас теж а, по проймочки вони а, за рахунок цієї тісьомочки, бачите, тут така як тісьомочка прошита, а, вони дуже теж еластично ось так будуть а, потягуватися по мірі того, як нам потрібно. Тепер збоку подивіться взагалі, яка йде у нас висока посадочка. А я зараз ще покажу, візьму у нас комплект. Тут мені не дали, зараз я візьму швиденько комплект трусиків. А як він буде йти взагалі, щоб я могла вам показати взагалі, яка у нас іде всередині підкладочна тканинка теж. До речі, трусики будуть йти в такому В пакуванні. Дивіться, мої хороші, ось таке пакування буде. Дивіться, тут у вас буде в комплекті йти три пари трусиків одного розміру, так, ви одразу обираєте. Я нагадую, що розмірна сітка від п'ятдесятого до шістдесят восьмого розміру. Ось таке пакування, зіповський такий пакетик, так. Далі, зараз хочу ще вам що продемонструвати. Дивіться, який класний розмір. Це у мене зараз шістдесят другий в студії. Подивіться, які вони великі. У нас вже перше падіння вартості вісімсот гривень. Звертаю увагу, що вісімсот гривень це в комплекті йде три штучки. Ви подивіться, яка висока посадка взагалі. У мене тут немає сантиметру, десь колись був сантиметр. Я б вам навіть заміряла, яка тут посадочка йде. Це взагалі просто фантастичні трусики, гляньте. І вони же ще і потягуються, бавовночка, вона ось потягується, і дуже приємні до тіла, дуже. Далі дивимося, всередині у нас ось ця ластовиця, вона йде широка, що дуже важливо, бо буває дуже часто вона йде така вузенька і некомфортна. Тут ще у нас йде така підкладочна тканиночка, так, тобто тут подвійна йде така прошита, а, <clears throat> така вставочка. Далі а, ось можна побачити, як вони класно, якісно прострочені, прошиті. Отут нічого не торочиться, що теж дуже важливо. Тут видно якраз на коричневому кольорі дуже класно, так, ось все прострочено рівнесенько, ідеально. Далі все оверлочено, теж зверніть увагу. Це з боків у нас ідуть така, така висота, так, така посадка трусиків. Далі резиночка всередині, подивіться, у нас іде резиночка, теж все оверлочено, прострочено. І вона іде така, ось бачите, тут не тоненька, як раніше була, а така теж широка, ось десь вона буде, мабуть, шириною, як наша ось ця саме. А, у нас знову падіння вартості. п'ятсот сорок дев'ять гривень за, в комплекті у нас іде три пари трусиків. А, принт ось такий леопардовий, дівчата, будете а, тигриці, так, а, леопардиці, дійсно дуже класні трусики. А, до речі, я зараз ще можу вийти, а, загальніше покажете мене, я зараз вийду, ще продемонструю. А, наприклад, ось прикладу до себе, так, щоб ви бачили, яка класна іде посадка трусиків. Дивіться, от я зараз їх вам продемонструю. Дивіться, ось, до прикладу, так, я така, бачите, не маленька, мадам Сіжу. І ось дивіться, які класні трусики. Тобто, подивіться, яка висока посадочка йде. Бачите? Висока посадочка трусиків іде. І тому, ну це шістдесят другий, я п'ятдесят шостого, а це от якраз шістдесят другий. Подивіться, яка висока йде посадочка, ось тут особливо збоку, так, це класно видно. По проймочки теж дивіться. Потім сіднички будуть повністю закриті. Так, зараз вам продемонструю.
Ось так іще, мабуть, розтягну. Ну, навіть можна не в розтягнутому вигляді. Подивіться, повністю будуть закривати сіднички. Вони от на манекенах, вони в нас ці ж такі дріб, дріб, дрібні манекени, так, худесенькі. І там, ну, ось такі великі розміри дуже важко вам а, прорекламувати, показати. Тому я вже, знаєте, <laughs> сама як манекен вам <laughs> вийшла і демонструю. Подивіться, бачите? Тобто повністю ваші сіднички буде закривати. Це не просто якась там мотузка для дупи, як казала моя мама. Що, що тут у тебе за мотузка для дупи, так? <laughs> Колись пам'ятаю, я кажу, ну, це як ти в такому ходиш? Але подивіться, так, потім з віком приходимо до практичності, комфорту. Ну і, звісно, коли у нас є певні дні, теж, дівчата, віддавайте перевагу саме натуральним тканинкам, тим більше, коли а, це стовідсоткова бавовночка, тому дійсно це багато про що говорить тіло і дихає, і не запарюється, це дуже важливо. Так, леопардовий принт. <laughs> Ай, пан оператор вже дивиться, а тут дівчача тема. Знаєте, як чоловікам, коли дівчача тема, то їм, їм смішно з нас. Але так, дівчата, подивіться, так, класні трусики йдуть, висока посадка, нагадую, подивіться, які вони йдуть височезні. І зараз буду переходити за своє робоче місце. <clears throat> Єдине, що ще можу на манекені вам показати, от зараз, як тут трусики так, от закривають сіднички, тут трошечки менший розмір, а, намагались підібрати якраз на манекен, і то не розмір в розмір, мабуть, тут підібрали, тут у нас який п'ятдесят шостий, так, ось іде, дивіться. І повністю сіднички закриті. Тут теж воно не буде перетискати, що дуже важливо, воно не перетискає. Тому, якщо шукаєте ідеальний а, такий комплект, так, то а, головна перевага в нашому комплекті – це, звісно, стовідсоткова бавовночка, ніжний а, гіпоалергенний матеріал, а, дарує шкірі відчуття другої шкіри, а, забезпечує максимальний комфорт та ідеальну повітропроникність. Ну що ж, нам час вирушати. п'ятсот сорок дев'ять гривень і в комплекті. Так, у нас звук так постійно пропадає, вибачте за технічні незручності, тому що у нас там то світло зникло, там на генератор перемкнулися, тому ви знаєте, прямий ефір <laughs> всіляко буває. Отже, в комплекті, нагадую, у нас іде три штучки, а за п'ятсот сорок дев'ять гривень, називайте код товару ен бе двісті сорок сім, і ми будемо рухатися далі, тому не перемикайте, залишайтеся з нами.